Кожен із нас мандрівник, і неважливо насправді, скільки кілометрів пройдено. Цілком можливо, це подорож довжиною з життя. Це програма «Сумщина Incognita» і я, Ольга Ковалевська. Я запрошую вас у мандрівку до чарівного села Могриця, відомого своїми легендами та історією. Якщо розпитати сумчан, де на Сумщині їм відпочивалося найкраще, багато хто скаже – у Могриці. Одні пояснюють це красивими ландшафтами, інші – особливою позитивною енергетикою, а хтось зізнається, що тутешні води і трави зцілюють. Наче магніт, Могриця притягує не тільки митців, краєзнавців, туристів, а й сумнозвісних чорних археологів, котрі вірять у місцеві дивовижні легенди про скарби. Кожен, хто хоч раз побував у цих краях, обов'язково прагне сюди повернутися. У чому ж секрет Могриці? Сьогодні ми спробуємо розібратися, звідки взявся цей таємничий ореол над звичайним селом, чи дійсно тут присутні містичні сили і які скарби тут варто шукати – матеріальні чи духовні. Попри доволі цікаву та насичену історію, широким розголосом та інтересом до себе Могриця повинна завдячувати сумським митцям, викладачам декоративно-прикладного відділення училища імені Бортнянського, котрі далекого дев'яносто шостого року обрали ці місця для проведення студентських пленерів із живопису. З цього, зрештою, і почалося щорічне паломництво до Могриці сумської і не тільки творчої богеми.
В девяносто седьмом году мы уже начали делать э, раку керамика. И э, постепенно э, даже совмещали и раку керамика, и ленд-арт, и постепенно перешли чисто на ленд-арт. Для Анны Гидоры, которая вот является э, куратором этого всего проекта, э, это вообще для нее, можно сказать, родные места.
З тих пір міжнародний ленд-арт-симпозіум Могриця проводиться тут щороку. Лише один рік митці спробували поекспериментувати із простором у Миропіллі. Досвід виявився корисним, але наступного ж року вони повернулися сюди.
Протягом першого десятиліття художники оселялися в урочищі Кут. У височенних травах тут і досі можна знайти деякі зроблені на совість арт-об'єкти. Наприклад, календар слов'янських місяців, який створили волонтери симпозіуму. Таблички із прадавніми календарними назвами були зроблені з кераміки, а між ними автори залишали відбитки своїх долонь. Сонце можна вважати, мабуть, головним символом та окрасою Могриці. Місцеві світанки із непроглядними молочними туманами на знімках – це must-have кожного пристойного сумського фотографа.
Масса фот-, фотохудожников, которые специально приезжали снимать рассветы. И вы когда сидите на вершине горы, а внизу туман, и вот этот первый лучик, это что? Да, это, это, в общем-то, такое мистическое состояние, да, это просто фантастика, потому что это, м, сложно назвать, м, э, ну, как бы к-, еж-, ежедневной, каждодневной, да, жизнью, но все равно, э, состояние просто нереальное. Вот когда вы смотрите на это все, причем этот туман внизу, а вы вверху. И это все над речкой. И вот эти все вершины деревьев, которые там вдалеке, леса, они все в тумане. Это, это вообще очень интересно.
Ленд-арт-симпозіум нерозривно пов'язаний із Могрицею та її історією. Не дивно, що самі митці доволі глибоко знаються на цій темі. Тому і до розуміння їхніх робіт ключем є насичене яскравими фактами і не менш численними темними плямами минуле села. Як це не парадоксально, намагаючись докопатися до найдавніших глибин історії Могриці, варто дивитися на саму поверхню. Величезні поклади крейди, що першими впадають у вічі, свідчать про вельми цікаві речі.
Ми знаходимося фактично на дні, на дні бувшого моря, тому що через сімдесят сантиметрів від поверхні ґрунту починається шар крейди, який досягає до двадцяти п'яти, двадцяти семи, тридцяти метрів, тому що перший шар колодязної води починається в деяких от місцевостях тут десь після тридцяти метрів. І все це тільки крейда.
Про прадавнє тепле море нагадують і знахідки на крейдяному кар'єрі. Серед купи білих камінців можна впізнати гілочки рифів, акулячі зуби, закам'янілості доісторичних морських істот. Ці шари крейди археологи відносять до останнього періоду мезозою, крейдового, котрий розпочався близько ста сорока п'яти мільйонів років тому і тривав приблизно вісімдесят мільйонів років. Уявити таку давнину доволі важко, але уточнимо, що крейдовий період був наступним після юрського. І в цей час землю ще активно населяли динозаври.
Хоча море з плином часу і зникло, втім лишилися широкі повноводні ріки, вздовж яких поселялися перші людські племена. Ми і зараз можемо відчути подих віків, стоячи на одному з курганів, де колись було розташоване скіфське городище. А якщо походити і уважно придивитися до розораної вздовж і впоперек землі, можна знайти артефакти дохристиянської епохи – бронзові наконечники стріл, уламки зброї, шматочки ліпної кераміки, є згадки і про знахідки кісток. Залишки ж самого городища були повністю знищені під час активної розробки крейдяного кар'єру з середини дев'ятнадцятого століття. Зовсім неподалік, на відстані довжиною всього півтора кілометри, нова епоха місцевої історії. Саме на пагорбах, на протилежному боці річки Псел, за півтори тисячі років після занепаду скіфського з'явилося городище сіверян.
Это э, восьмой-десятый век нашей эры. И э, там жили э, э, наши племена, то есть пращуры наши, так сказать. Вот мы напротив э, наблюдали оттуда э, ихний курганный могильник на противоположной стороне. Э, ну, это вся территория э, активно использовалась, э, большие выпасные луга.
Припускаю, що на цьому маленькому за площею, але високому пагорбі у центрі поселення мешкав місцевий феодал.
Это самая высокая точка, это и есть э, основание, так сказать, фундамент. Он же и крепость в случае э, атаки неприятеля. Туда за- на- с- с- как бы собирались все жители городища, незащищенные, у которых были дома. То есть под защиту князя.
Чому на цих місцях споконвіку селилися люди, питання нескладне. Саме тут проходив великий водний торговельний шлях.
Река Псел на тот момент была более полноводная, и посредством нее осуществлялась связь с ближайшими другими славянскими городищами. То есть сверху это было э, городище в Великой Рыбице, ниже дальше это Зеленый Гай.
Звісно, до наших часів не дійшли відомості про скіфські та сіверянські назви цієї місцевості, навряд чи вони носили сучасне ім'я. Поселення Могриця виникло тут уже на межі сімнадцятого і вісімнадцятого століть після Різдва Христового.
Відомості про Могрицю вперше зустрічаються у тисяча сімсот тридцять восьмому році. Тоді парафіяни першого місцевого храму святителя Миколая Чудотворця, який був дерев'яним, вже просили доправити до церкви додаткового священника. Існує кілька версій походження назви Могриця. Одна з них описана в історико-статистичному описі Харківської єпархії Філарета Гумілевського. В ній оповідається про те, що у давні часи в цих краях були непрохідні ліси з болотами, де жив і орудував розбійник Кулик зі своїми поплічниками. І от коли отамана Розбишаку піймали, за рішенням суду його разом із дружиною та найзапеклішими злодіями стратили за богопротивні діла. А ось далі, швидше за все, народна фантазія зробила свою справу. Легенда розповідає, що тих соратників отамана, котрі нагрішили менше, відпустили із умовою покинути свій злочинний промисел. Тож, зібравшись із рідними та друзями на пагорбі, де тепер відомий крейдяний кар'єр, вони дали обітницю більше не вбивати і не грабувати, а закріпили обіцянку розпиттям могоричу. Кинувши кубки у річку, колишні злочинці проголосили, що відтепер будуть зватися не куликівцями, а братами святого Могриця. Хто такий святий Могриць, ми так і не з'ясували. Зате знайшлися відомості про святого Мориця. Так у німецькому варіанті звучить ім'я Маврикій. Втім, навряд чи це стосується нашої легенди. У свою чергу історики та краєзнавці спростовують подібні варіанти походження назви Могриця.
Щодо Могарича, то це дуже сумнівна версія. Слово Могарич або Магарич, або Могрич в різних варіаціях зустрічається в словниках тюркського походження, і навряд чи воно могло б слугувати для назви цього місця.
Повертаючись до версій походження назви Могриця, варто сказати, що у межовій виписці тисяча шістсот сімдесят другого року, коли сучасного поселення ще не існувало, зустрічаються відомості про річку Могриця, яка, ймовірно, і дала назву селу.
А назва річки, ну, можливо, можна припустити, якось пов'язана із прикметником «мокрий», мокриця, бо багато річок називаються із словом «мокра», мокра річка там, чи якісь інші варіанти. Ну, якщо це слов'янське слово, бо у нас можуть бути і кельтські, і тюркські слова. Тому я думаю, що навіть для мовознавців Могриця є цікавим місцем, де могли б вони пошукати найдавніші архівні форми цього слова.
Де саме протікала маленька річка Могриця, зараз важко сказати. Одні дослідники вважають, що вона була на місці теперішньої центральної вулиці села, посилаючись на його велику протяжність близько п'яти кілометрів, і давній звичай селитися вздовж водойми. Інші ж вважають, що Могриця протікала десь між курганами. Однак достеменно це невідомо, оскільки русла її не лишилося. Зате часи розбійника Кулика лишили по собі чимало легенд.
Одна із них говорить про те, що у татарські часи, переправляючись через річку приблизно десь в цьому районі, утонула карета із золотом. Інші легенди говорять про те, що в цих лісах, які ось знаходяться тут, і вони далі тягнуться аж практично сьогодні до Росії, і аж до Юнаковки, і туди, до Розбійного, де ми бачили пару доману, знаходяться схованки з золотом і іншими, які були зроблені розбійниками.
Ще одна легенда розповідає про закопану шкуру коня, у яку нібито було загорнуте золото. Водночас такі легенди у різних варіаціях є доволі поширеними в різних регіонах.
Таких золотих карет, історій про золотих карет ми вже зустрічали кілька разів. Така є в Буринському районі, там карета князя Ігоря, якою він тікав від половців, і яку закопав на березі, високому березі Сейма. І тут теж розказують про золоту карету якогось хана половецького, а тут недалеко було Половецьке поле, яке теж закопана в крутих схилах над Пслом.
Тим часом, поки офіційна археологія Могрицю не досліджує, на практиці могрицькі легенди перевіряють археологи чорні. Нашій знімальній групі навіть вдалося зняти одного з них, власне, під час активного сканування берегу річки металошукачем. Попри те, що ця діяльність є незаконною, таких відчайдухів тут чимало. Деяким навіть вдається щось знайти.
Я даже держал в руках, это были серебряные накладки с пояса, и там и на них еще был и тематический сюжет. Э, лоси, пасущиеся под деревом жизни. То есть это вот, э, Древняя Русь, такие накладки серебряные на пояс.
Окрім історій про численні скарби, місцеві мешканці розповідають і чимало містичних легенд.
Із цими краями, із цим урочищем Кут пов'язано багато історій, що тут відьми збираються, влаштовують, особливо на Івана Купала, якісь свої ритуали, ігрища, збирають цілющі трави. Дорога на це місце йде по горі, яка добре проглядається з села. Тому старі баби нам казали, що якщо хтось іде із жінок по тій горі, то це точно відьма, пішла на кут ворожити. Ну, я думаю, що якоюсь мірою е- породження таких переказів і таких легенд пов'язано із красою цих місць.
Одним словом, кожен може знайти у Могриці те, що шукає. Хтось легенди про скарби, хтось містичні переживання та пригоди, а інші – зцілення та якусь незвичну енергетику.
Есть очень четкое такое понятие экологов и, в общем-то, людей, которые занимаются энергетикой территорий населенных пунктов, что вот места, где находятся меловые горы, это места позитивной энергетики и выхода энергетичных столпов. Они, в общем-то, даже иногда просматриваются в космосе. Как показатель, это наличие сильных трав, собирают, там травников очень много. А многие люди, не понимая, их тянут вот туда, в эти места, потому что становится и легче, никогда после этой территории не становится плохо, вот как магнит, как белый, белый песок, белая вода, чистая вода, соединение вот таких трех стихий, и небо, и воздух, и вода.
Як підтвердження таким висновкам ще одна місцева легенда. Її нам розповів один зі старожилів села, староста місцевого храму Олексій Максимович.
Недалеко тут буквально три кілометри. Тут була, значить, краниця. От. Ну, зараз там води немає в тій краниці. А кажуть, що краниця, і бачили, значить, ікону там от, тут, і багато тоді, ну це ще у десь у тисяча дев'ятсотих годах. От. Так багато людей їздило туди, ікони, що, мов, там глаза мочили, помагало. От. А потім, оце ж, як совєтська власть почалася після революції, коли вона як церква була заброшена, і там заброшена. А зараз ми, що там, поставили хрест. От. І тут, і де криничка там оборудували, ну води зараз, к сожалению, немає.
Хоч як ми не шукали стару криничку разом із Олексієм Максимовичем, а так і не знайшли. Високі непрохідні трави заполонили чимало могрицьких місцин, де давно не ступала нога людини.
Трошки туди правіше від е, цього місця, де ми знаходимось, е, був цукровий завод, який у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році виробив біля вісімнадцяти тисяч пудів цукру. Це найбільший був цукровий завод в цій місцевості на ті часи. Там працювало три парових машини, було чотири інженери із Швейцарії, біля трьохсот найманих робітників.
Зараз уже мало хто з місцевих пам'ятає, де саме був цей завод, але деякі відомості все-таки дійшли до нашого часу.
Цей цукровий завод був заснований Софією Петро, був заснований Андрієм Михайловичем Голіциним, власником земель юнаківських у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Ну і декілька слів, яким чином попали Голіцини в ці краї. Існує легенда, що під час пиру із, е, у помісті Кондратьєвих. Приїхав посланець із, від російського царя. Ну, можливо, будучи на підпитку, господарі нечемно прийняли е, цю людину і навіть її стратили. Е, В Москві надзвичайно були обурені такою поведінкою, і князь Голіцин Михайло Михайлович був сюди призначений для того, щоб розібратися із перипетіями цієї справи. І для того, щоб якимсь чином загладити вину, Кондратьєві і продали юнаківські землі, могрицькі землі і також битицькі землі.
Є й легенда про те, як Голіцин програв заводу карти, після чого усе обладнання підприємства було перевезене у Краснопільський район. Значно більший слід у Могриці Андрій Михайлович Голіцин залишив по собі, допомігши місцевій громаді матеріалами для побудови храму. Перший камінь у майбутню церкву заклали у тисяча вісімсот сорок четвертому році, а вже за вісім років, у тисяча вісімсот п'ятдесят другому, у день ікони Володимирської Божої Матері, його освятили. Храм був побудований у неоросійському стилі, про що говорять схожі на кокошники, фронтони та інші елементи декору. Будівля храму мала високу дзвіницю із банею при вході.
Чем характерна еще сама архитектура, которая из той архитектуры, которая сегодня у нас сохранилась, без колокольни, это, в общем-то, алтарная часть, алтарь, который выходит именно наружная часть, потому что мы видим, что необычный такой, ну, я бы не сказал, иконостас или киот в виде кирпичный с иконами, расписанными иконами и с молитвами. То есть молитва — это не просто такие, знаете, как свобод-, свободное чтение или свободная интерпретация, то есть желание местных священников вот так на каком-то наречии или в каких-то таких, знаете, именно характерных для них выражениях вот составить такой текст.
Тут вгадуються зображення розп'яття чотирьох євангелістів, а над усім образ покрову Пресвятої Богородиці. Ось тут, біля зовнішнього вівтаря, кожен вірянин будь-який час доби міг зупинитися, відпочити, помолитися, звернутися до Бога з якимись словами. Як відповідь слова «люби, терпи, молись» – одна з небагатьох настанов, яка вціліла до нашого часу. Біля храму також була побудована церковно-приходська школа, якої вже немає, і будинок священика із дерева, у якому певний час була лікарня, а зараз житловий будинок для двох сімей. У своєму первозданному ошатному вигляді храм не простояв і століття. Вже у тисяча дев'ятсот тридцяті дзвіницю розібрали. Про її колишню присутність нагадують ковані металеві тяги, що утримували конструкцію.
Баню над вівтарем також зняли, і до сорок першого року будівля була покинута.
Иконы настолько были качественно прописаны по штукатурке, по сырой штукатурке, то они просто были выбиты, пробиты. Вот каждая икона была на стене выбиты, сбиты с, с церкви и остались такие маленькими, как зубилами, выбивали эти лики, и все полностью, все пробито. Вот такого, по сути дела, не было. Многие вот там замазывали, затирали, просто сбивали штукатурку. Здесь, вот, знаете, планомерно потратить несколько месяцев.
Відновили храм уперше, як не дивно, за німецької окупації.
Іконостас, як я вже розказував, значить, був зроблений нашими, жили в лісі, там лісники вони, і Плющенки їх фамілія було. От, вони іконостас зробили, ну, все собрали. І храм був усі ці годи, і після війни, і в війну, навіть коли передова була, тут навіть при бомбіжках, а у церкві, коли була, значить, службу проводили.
Новітня історія Могрицької святині розпочалася вже за часів незалежності. Поступово відновлювали храм, селяни зносили ікони, що переховували від вандалів удома, наповнювали усім необхідним для служіння. Староста храму Олексій Максимович говорить про це із теплом в очах, адже з цією святиною пов'язана історія всієї його родини.
Я должен сказати, що мій ще дід Потап тут хрестився, і батько хрестився у цій церкві, і мене потім уже після війни, як почало робити, я не хрещений був до сорок четвертого года, був не хрещений, а потім похрестили мене теж в цім храмі. І дочку я в цім храмі ще робив, у п'ятдесят дев'ятому году хрестив. От. А потім, значить, уже коли онуки були, він не робив. От. А правнучок уже родився, зараз живе в садах, от, на сімстанції. Я по тот, що привезли правнучка мого вже Максима, от, похрестили теж тут.
Ось такою перед нами постала Могриця. Місце, що тягне магнітом з багатьох, на перший погляд, очевидних причин, які водночас важко пояснити одним реченням.